Це марафон на телеканалі TV7+. Повертаємося до прямого етеру і нагадаю, бо ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Трансляція триває на Фейсбук-сторінці та на Ютуб-каналі TV7+. Ну а далі ми детальніше поговоримо про фільм жахів, який зовсім скоро зможемо з вами побачити, а також про тренди у кіно у 2025 році. З нами на зв'язку режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Вітаю вас, Андрію, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Ми повернемося обов'язково ще до вашого фільму, який ми зовсім скоро зможемо побачити усі, адже він буде в вільному доступі. Але пропоную почати із трендів кіно, тому що всі ми зараз, принаймні на ці такі новорічно-різдвяні свята, дивилися якісь фільми, чекаємо нові прем'єри у 2025-му. І загалом, як ви оцінюєте кіноринок у 2025-му, на що режисери ставлять ставку?
Почнемо з того, що, мабуть, 2025 рік для українського кіно буде насичений на події, тому що Довженко-центр запустив свій онлайн-театр і буде випускати реставровані всі роботи, які були створені в Україні за останні 100 років, тобто і короткометражні, і повнометражні. Потім, нарешті, можливо, ми дочекаємося вибори і нову голову Держкіно України, що дуже важливо для підтримки української кінематографії. Також всі ми чекаємо церемонію нагородження Оскара, де буде представлено декілька українських робіт і робіт, які з продукцією з іноземними країнами. Потім зовсім нову стратегію виробила Film.ua, тобто вони вже будують нову кіностудію на Львівщині, тобто щоб можна було залучати іноземних акторів, іноземні продакшени, тобто це можливо максимально забезпечити їх роботу від ракетних ударів, тобто в Києві зараз частіше стає небезпечно таке робити, і багато хто відмовляється їхати. Ну і ми бачимо, що запрацювала Рада Держкіно, тобто приймаються зараз роботи, заявки, вони працюють в штатному режимі і виділяється фінансування на нові українські фільми, чого не було в минулому році, через різні перипетії. Тому рік насичений, і ми бачимо, що українське кіно, воно цікаве, тобто в минулому році в кінопрокаті добре виступили «Конотопська відьма», фільм біографічний про Скрябіна, тобто вони більше збирають навіть за голлівудські блокбастери, тому є надія, є перспективи, і все ж Є підтримка за кордону, тому що є грантові програми, такі як Креативна Європа, є, далі працює Український культурний фонд, і плюс зараз багато хто тестує нову систему, тобто інвестиції. Тобто в минулому році film UA пішли іншим шляхом. Якщо раніше вони більшість коштів брали з телеканалів та з Держкіно України, державних коштів на виробництво своїх фільмів, то вже в 2003-2004 роках вони брали приватні інвестиції тобто різних компаній, тобто торгових мереж, тобто супермаркетів, тобто умовно 40-50 тисяч доларів різних спонсорів. І так було створено і «Конотопську відьму», і багато інших фільмів. Так само є ця, по цій схемі зараз ми бачимо в кінотеатрах про Новий рік, про Укрзалізницю 3 фільми, і фільм UA, і наступний фільм буде про Лесю Нікітюк із собачками, тобто який зараз знімається, і вони будують цю схему, і якщо вона далі піде, вони далі будуть її розширювати, тобто пропонувати приватним інвесторам зайти в кіно, тобто, а кіно, якщо ці роботи добре окупляться, тобто ця система буде працювати, і ми максимально, український кінематограф буде віддалятися від системи, де там 70-80% їм оплачує держава.
Зараз щодо коштів, власне, знаємо, що Україна стала офіційним членом програми «Креативна Європа». Українські виробники зможуть подавати заявки на всі конкурси в межах медійного напрямку роботи. Розкажіть, ця програма «Креативна Європа», які відкриває можливості?
Тобто вона була максимально розширена, вона для всіх типів медіа, і дуже важливо, що вони продовжують і збільшують фінансування, тому що до медіа не тільки кіно і серіали входять, і телебачення, і документалістика, і VR, і 3D, і дуже велику ставку в цьому році зробили на розробку комп'ютерних ігор, тому що дуже вдало наприкінці минулого року виступила гра Stalker 2, тобто український геймдев, тобто він шанується у всьому світі, дуже сильний, дуже посилена увага. Все як було років 7-8 назад до Польщі, тому що Польща випустила декілька ігор, тобто польські розробники, і вони стали номер один у всьому світі. І зараз нас доганяє якби цей блок такий Східної Європи, Україна, тобто всім цікаво, що ми зараз будемо робити, що наші компанії будуть робити, і вони вже, наші розробники, працюють в різних дистанційних компаніях всього світу, і Японії, і США, але зараз і ігри, а ігри за собою потягнуть кіно і телебачення. Ну, Креативна Європа вже більше 10 років Україні. І я пам'ятаю, коли я робив свій другий кінофестиваль, один із продюсерів, який був у нас в журі, вже рекомендував нам подаватися, але ми ще не були настільки готові, щоб це робити. І ми бачимо, що ті організації, які мають гарну історію, тобто діяльності, вони можуть легко податися. Тобто головне правильно розставити критерії і цікавити грантодавця. Тобто і всі ті, хто успішно декілька років подавалися на Український культурний фонд, для них більш-менш буде просто податися на Креативну Європу, але все ж потрібно дивитися, яка тенденція буде цікавити тих, хто буде оцінювати. Тобто, ну, як в будь-якій грантовій програмі.
В цілому зараз чи стає складніше, чи навпаки простіше отримати кошти від західних інвесторів, отримати гранти для того, аби зняти фільм?
Ну, тут потрібно бути реалістичними, тому що якщо ми беремо якусь суму, там, умовно, 10 тисяч доларів до 50 тисяч доларів, коли в тебе є команда, коли в тебе є історія грантових проєктів, це можливо. Але якщо вже брати від 1 мільйона там євро, то більше, ну, тут вже, можливо, вже будуть великі компанії брати ці гранти, тобто і робити свої субгранти. Тобто, ну, це потрібно пробувати. І хто раніше подавався, хто раніше вигравав, їм буде простіше це робити, тобто в них є вже зв'язок з цим всім. Зараз новачкам, тобто, які хочуть якісь з нуля зробити проект, це буде нам дуже важко, тобто, і, як я раніше говорив, то всі будуть дивитися на попередню історію діяльності. Плюс, мабуть, буду зважати на як буде реалізовуватися проект, тому що при фронтовій території буде важко. Хіба що цей проект може бути соціальний, або документалістика в медіа, або тобто на тему війни, і або культурна спадщина, тобто або медіа, або інші гранти, тобто з відновлення, тобто цього всього, або 3D-моделювання. Дуже останніх півтори роки дуже багато грантів різних і німецьких проєктів, і Креативної Європи, і House of Europe в Україні. Вони приділяють тому, щоб робити 3D-моделі і різні фотограметрії архітектурних пам'яток, особливо на прифронтових територіях, тому що вони можуть бути або пошкоджені, або знищені. І є от гарний випадок, коли собор Паризької Богоматері згорів 5 років тому, там більше, і її повністю відновлювали в більшості по 3D-моделі, яку створили для комп'ютерної гри. Тобто там була комп'ютерна гра, і вони повністю профотографували, зробили ідентичну 3D-модель, і це їм допомогло відбудувати все. Так само зараз в Україні пробують робити. Ну і це супроводжується документальними фільмами про це все виробництво.
А в цілому, якщо говорити про жанровість фільмів, чи є якісь вимоги від інвесторів про те, який жанр вони готові фінансувати, а який ні? Тому що ми розуміємо, що в Україні зараз багато знімається документалістики про війну, і ви теж, власне, таке знімали. А з іншого боку, люди хочуть бачити якийсь розважальний контент. Який тут консенсус?
Перш за все, це документальне кіно, бо минулого року ми показали, що ми можемо документальним кіно виграти «Оскар». І цього року також в основних номінаціях у нас документальне кіно про війну в Україні і далі по цій темі. Тут важливо, воно має бути для потенційного глядача і воно має бути комерційно привабливим і особливо. Адже якщо подивитися цьогорічний «Оскар» і фільми, які від України були прийняті до списку «Оскара», це фільми, які мають продукцію з іноземними партнерами, тобто не з Держкіно України, тобто і Міністерством культури, а з міжнародними інвесторами. І бути повністю направлене на їхніх кінокритиків і на їхнього глядача. З художнім кіно важко, адже ну, або має бути продане на стрімінг, має гарно показувати себе в прокаті для міжнародних кіноринку після. У нас такого продукту не було, таке, яке б виступило на всіх міжнародних ринках. Тому вони дивляться на документалістику, адже вона актуальна і вона розказує те, що зараз відбувається. Особливо зараз до виборів президента в США і після виборів воно буде актуальне особливо. І художнє кіно, воно дуже затратне, дуже багато зараз професіоналів української кіноіндустрії на фронті. То ми місяця бачимо, що невтішну інформацію про те, що був поранений чи загинув якийсь спеціаліст спецефектів, якийсь каскадер, тобто оператори, люди, які займаються технікою. От фільм «Довбуш», то на фронті постраждало, ну, більше третина команди цього фільму. Тобто важко зараз братися на якесь велике історичне кіно, тому що ніхто не знає, яке воно буде. Тому працюють не над невеличкими фільмами, комедіями, і якщо закордонне фінансування, ну, в основному Східної Європи, тобто йде якісь Польща, тобто копродукція, тобто з акторами з Польщі, серіали, тобто, ну, а ми не бачимо, щоб були якісь підготовки або самі пітчинги, тобто, щоб знімав до підготовки якихось історичних драм, якоїсь фантастики. Все або що почалося до повномасштабного вторгнення, або на початку вже дороблялося, але зараз ще йде festival, буде виходити в прокат. Ну, важко спрогнозувати, але є надія і на Держкіно, яке буде цього року працювати, є надія на ці всі програми.
Але, ну, в пріоритеті документалістика. Це таке ми зараз бачимо.
А в цілому інтерес до українського кіно, він зберігається у світі?
Зберігається, ми бачимо невеличкі прокати наших фільмів за кордоном і в США. Ми бачимо, що стрімінг Netflix і Amazon Prime і HBO все частіше показують в себе наші українські фільми за ліцензією. Тобто всі думають, якщо на Netflix вийшло, о, це Netflix, ні, це насправді вони просто купують наш продукт показу там. І ми бачимо навіть на тому самому Netflix Україна, що в тренди і в топ-10 все частіше входять наші серіали, наші фільми. Тобто наш глядач готовий платити, щоб це дивитися ліцензійно. Що за кордону також, ну, в основному це якась є копродукція або задіють наших акторів для зйомок в їхніх фільмах та серіалах. Тобто все частіше вони потрапляють туди. Ну, ми бачили декілька таких прикладів, тобто де або згадується Україна, навіть там серіал останній сезон з Кевіном Костнером «Єллоустоун», то одразу згадуються події в Україні, тобто вони пішли по трендах, потім різні драми, шпигунські драми, обов'язково є конфлікт Росії і України, і думаю, що вже пізніше вони вже будуть знімати кіно повноцінно про це, і все, що в нас відбувається, висвітлювати це і задіяти більше наших акторів. Але повноцінно говорити про якісь великі фільми, які б покорили би прокат Європи чи США, ще рано, тому що, ну, ми повністю маємо самі робити цей весь продукт. А те, що фінансується з-за кордону, це в основному воно має соціальний характер, культурний характер і якби документальний характер. Тобто має бути якась така складова, якщо грантодавець дає кошти. Або підсилення медіа. Тобто ми бачимо дуже багато грантів, як і телебачення, так і журналістські проекти, так і розслідування. А жанрове кіно, тобто фільми жахів, це якісь горори, фентезі, фантастика, ну, це потрібно, ну, шукати кошти. Ну і фільм UA, який найбільше в Україні за останні 10 років випустив жанрових фільмів, починаючи там від «Сторожової застави», закінчуючи «Мавкою», «Конотопською відьмою». Тобто вони шукають гроші абсолютно в приватних інвесторів і вже на базі своїх коштів, тобто і на своїй базі своєї студії, зі своїми акторами, тобто повністю виготовляють під ключ контент. Тобто і вони хочуть розширюватися і залучати ще й до українського кіно європейських акторів.
Ви згадували про те, що минулого року українці ходили в кіно на «Конотопську відьму», великі касові збори, також про біографічний фільм про Кузьму Скрябіна. То чи можна з цього зробити висновок, що люди хочуть більше бачити художнє кіно? Які запити українців?
Люблять вони, хочуть, воно, українське кіно стає більш якіснішим, більш дорогим. Якщо років 10 назад було актори, які грали в театрі, які грали на телебаченні, їм було важко нашому глядачеві їх сприйняти, тобто зовсім інша манера гри, життя в роль, то зараз воно набагато простіше, в нас з'являються свої зірки, заради яких ми готові йти в кінотеатр, купляти квиток і дивитися на них. Тобто, і зараз ми бачимо, ми любимо комедії, в нас завжди вони збирають багато грошей, тобто ми починаємо любити вже якісь фільми жахів і більш-менш збирають фільми, які про війну в Україні. Минулого року в нас почалися різноманітні рекорди щодо документального кіно. Тобто ми бачили, що і 20 днів в Маріуполі багато збирали, і ми бачимо, що інші фільми більш-менш документальні були успішно виступали в прокаті. Тому про Яремчука документальний фільм успішно виступив і в всіх регіонах, всім було цікаво подивитися по нього. І фільми все менш-менше знімають з прокату, тобто українські. Я думаю, цього року ця тенденція продовжиться, але просто це має бути якісний продукт. Бо ми бачимо, не потрібна якась велика рекламна кампанія на телебаченні. І це все почалось, можливо, мені так здається, з моїх думки тихих, коли не великобюджетний фільм з невеличкою рекламною кампанією вийшов в кінотеатр, він сподобався одним глядачам, приводили своїх друзів, і так і наступні тижні все більше і більше він збирав, тобто порівняно з першим вікендом. Тому і далі так пішло, і тобто, ну, розвивається, і мені, як для мене, я ще вболіваю в цьому році за фільм «Ти космос» Павликова, тому що це фільм, перший, можна сказати, така повноцінна фантастика, яка успішно виступає зараз на кінофестивалях в Канаді, США, в Європі, тобто бере премії. Плюс головний герой з Хмельниччини, з Кам'янця-Подільського, сам, і він служить в Збройних силах України, і зміг дозняти у фільмі, будучи на службі. Тому я думаю, що він стане успішним і в нас в Україні, тобто і породить якийсь новий жанр фантастики, тобто щоб нас знімали жанрове кіно далі і вкладалися в це.
Поділіться, який ви вектор для себе обрали у 2025 році, над чим будете працювати?
Поки ще я точно не можу сказати, що я зараз беру деякі старі роботи, переробляю, тобто якість звуку, якість картинки, щоб більше глядачів їх подивилися. Це невеличкі жанрові короткометражні фільми.
над якими я раніше, може, завершив або не допрацював. А так, ну, все ж в пріоритеті документалістика про війну в Україні, тобто про наших військовослужбовців з Хмельниччини, тобто я ще не вибрав тему, але вже є і різні такі ідеї, тобто і про медиків, і також і про саперів, і про наші військові частини, але це має бути час, це має бути гарна концепція, сценарій, тобто, можливо, якось частково документальна, частково художня це має бути, але, думаю, все ж візьмуся. Те ж саме зараз на паузі Кам'янецький festival, тому що хочеться, щоб це не просто не було як робити festival для галочки, тобто, щоб вони були, тобто, з подібною програмою, з подібним журі і концепцією, щоб це більш масштабно, більш інформаційно цікаво і найголовніше це було доступно для учасників, глядачів і для всіх. Тому всі концепції я собі продумаю і достежу, що робиться в українському кіно.
5 років минуло із часу створення вашого фільму «Олень», і от скоро ми зможемо його побачити, наскільки я розумію, усі безкоштовно. Розкажіть загалом, нагадайте нашим глядачам про створення фільму і загалом про що фільм.
У 2018 році, коли ми готувалися вже за рік до нашого третього кінофестивалю «Бруківка», який у нас відбувався і в Старому замку, і в різних локаціях, кінотеатрах, виникла ідея зробити ніч фільмів жахів в п'ятницю 13-го в Старій фортеці, яку ми зробили до Дня українського кіно в 2019 році. І виникла ідея з нашою командою, тобто Георгій Торяник, наш ведучий кінофестивалю, Олексій Писий, який знімався в моїх фільмах, і Денис Чорний, тобто зняти фільм про туристів, як вони бачать взимку Кам'янець-Подільський, і вони потрапляють на культ оленя, який є сформований ще з часів братів Коріатовичів, коли вони відкрили Кам'янець-Подільський, тому що місто Кам'янець повністю має там десятки пам'ятників, тобто знаків оленя. Багато туристів не знає, що. І ми вирішили зробити таке невеличке фестивальне кіно, але назнімати багато. І одну з ключових ролей зіграла Анастасія Донець, яка зараз очолює Маліївецький історико-культурний заповідник. Тоді вона ще була просто діячка екскурсовод. І виникла ідея зняти це і зробити його фільмом жахів. Тобто культ оленя, тобто є історія з братами Коріатовичами, тобто і є історія туристів, які там часто приїжджають, щоб знайти якийсь ресторан або погудіти, але насправді їм просто проводять екскурсію. І цей фільм у нас вийшов на 25 хвилин, але так як я готувався до повноцінного кінофестивалю, було дуже мало часу, щоб гарно його закінчити, тобто і звук, і зведення, і концепція, то ми презентували 25-хвилинну версію в Старому замку і надіслали на декілька кінофестивалів. І цього року я вирішив, минулого року, робити повноцінну версію, вона майже як повнометражний film, 66 хвилин, і презентувати до Різдва. І насправді вона вже є онлайн, ми виклали її на двох YouTube-каналах, один англійською мовою адаптована, одна українською мовою до 24 грудня. І писали всі фестивалі, які ми приймали участь, тобто легенькі вставки, тобто вже додавлені спецефекти, тобто тих сцен, які я тоді не зміг зробити, бо не було в мене навичок 5 років назад. І вирішили ще раз показати на декількох кінофестивалях і паралельно викласти на YouTube. Тобто там цікаві зйомки є і зимового каменю, тобто є різні в кінці в титрах вставки. І найцікавіше, що film ми знімали за один день. Тобто за один день ми зняли майже повнометражний film, і сценарій ми робили на місці. В 2019 і 2020 роках короткометражну версію показували і на тематичних фестивалях, і в Лас-Вегасі, в Нью-Йорку, в Канаді, в Онтаріо і в трьох таких фестивалях фільмів жахів. Ну і тут захотілося його презентувати повноцінну версію. Ми зробили, дещо доозвучили, і головне, film 18+. І дуже багато розмовної української мови, є там такі сцени, які не можна показати дітям, тому це якийсь такий поштовх ми зробили, і воно надихнуло нас щось придумати знову таке, тобто зняти вже професійно, вже можливо для кінотеатрів і, можливо, для стрімінгів. Тобто це наш був такий експеримент до того, як ми почали знімати професійно. Бо в 2016 році ми знімали невеличкі короткометражки «Одного разу в місті на камені». Це був повністю аматорський film, а вже в першому році ми знімали «Нестримного», який більш-менш був ближче до професійного кіно. А це був такий перехідний період, такий важливий, і було важливо поставити. А зараз ми в кінці вересня виклали film «Нестримний», і він за 3 місяці вже має майже 600 тисяч переглядів. Без ніякої реклами, без розміщень в соцмережах, тобто і він паралельно там показується в рекомендаціях з фільмами та серіалами ICTV, 2+2 і Film.ua, і виникла ідея, тобто все доробити, всі старі роботи показати і вже працювати над новими. Тобто аудиторія, яка є на Ютубі, вона теж голодна до українського контенту. Ми бачимо, що в трендах дуже багато фільмів, і навіть «Хазяїн 2» з Богданом Бенюком, можна сказати, хіт Ютубу останній.
І люди, які там, наприклад, щось готують, щось роблять вдома, вони включають YouTube і дивляться українське кіно. І вже, якщо раніше, ще років 3-4 назад, навіть на початку повномасштабного вторгнення, українські глядачі віком від 45 до 65 років за трендами YouTube шукали російські серіали і російські фільми, то вже ми бачимо і наші телеканали, вони максимально роблять контент, показують на телебаченню, і там через декілька днів одразу викладають його на YouTube, щоб зберегти аудиторію. Тому ці проекти, ну, ми хочемо теж швидко робити і швидко викладати. Але, ну, а якщо щось професійне, то вже буде на військову тематику.
Ми бажаємо, щоб у вас було багато можливостей втілити всі ці плани у реальність цього року. Дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого етеру. З нами на зв'язку був режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Ну а вас закликаємо дивитися українське кіно.